Карпати, величні й таємничі, ще спали, закутані у м'які, як пух, вранішні тумани. Сонце тільки-но почало посилати свої перші промінчики, розфарбовуючи небо у ніжно-рожеві та золоті кольори. Струмки весело дзюрчали, наче співали свою безкінечну пісеньку, а птахи виводили дивовижні мелодії, вітаючи новий день. І найдивовижніше було те, що квіти, яскраві та духмяні, все ще розпускали свої ніжні пелюстки, наче не знаючи, що на календарі вже давно мала бути зима. Мавка Лісана з волоссям кольору молодої зелені та очима, як росинки на траві, сиділа біля потічка. Її маленькі ніжки ледь торкалися холодної води, а сама вона задумливо дивилася на світ навколо. У її серці зароджувалася дивна тривога. Дивно, думала вона, чому все не засинає, чому ліс досі цвіте? Ліс, який не відпочиває, може дуже втомитись. Навіть найсильніша земля потребує свого солодкого сну, щоб набратися нових сил. Наступного ранку мавка Лісана, відчуваючи, що її маленьке серце не знаходить спокою, вирішила піти до найстаршої та наймудрішої істоти в лісі – старої смереки. Смерека була така висока, що її гілки торкалися хмар, а кора пам'ятала тисячі історій. Вона завжди знала відповіді на найскладніші питання. Її голос був схожий на шелест вітру в кронах дерев, спокійний і глибокий. Мавка підійшла до неї, її маленькі руки обережно торкнулися шорсткої кори. Смереко, мудра смереко, чому ж не приходить зима? Смерека важко зітхнула, і це зітхання пронеслося лісом, наче давня пісня. Ох, мавко, дитино моя, зима образилася. Її більше ніхто не чекає. Усі хочуть лише цвітіння, тепла, вічного свята. Ніхто не вдячний за тишу, яку вона приносить. Але ж без зими не буде весни. Саме так. І якщо ти зможеш знайти зиму й повернути її, то світ знову відчує баланс, а природа зможе відпочити.
Мавка, сповнена рішучості, вирушила у гори. Її маленькі ніжки легко переступали через коріння дерев і камінці.
Вітер, хоч і холодний, проте не приносив снігу, лише легенько торкався її щічок. Дерева навколо стояли голі, їхні гілки виглядали стомленими, без сну і без сили, наче чекаючи на обійми м'якого білого покривала. Мавка відчувала їхній сум, і це додавало їй рішучості. Вона йшла довго, її очі уважно вдивлялися вдалечінь, шукаючи будь-який знак. Нарешті, коли сонце вже почало ховатися за високими вершинами, а небо розмалювалося у багряні та фіолетові відтінки, вона побачила її. Високо, на одній з найвищих вершин, де хмари обіймали каміння, сиділа біла постать. Вона була закутана у туман, наче у сиву ковдру, і виглядала такою самотньою, такою сумною. Це була зима. Ти зима? Так, але я більше не хочу спускатись на землю. Зима повільно підняла голову, і мавка побачила її очі. Великі, блакитні, як зимове небо, і такі ж сумні. З її волосся, схожого на морозні візерунки, повільно падали крихітні льодяні намистинки. Мене бояться, мене ховають. Люди та звірі хочуть лише тепла і сонця. Ніхто не дякує за спокій, який я приношу. Усі вважають мене холодною і злою, а я лише хочу дати світу можливість перепочити, відновити сили. Мої сніжинки – це не лише холод, це ще й ковдра, що захищає землю від морозу, це джерело води для майбутньої весни. Але хто це бачить, хто це цінує? Мавка присіла поруч, відчуваючи легкий холод, що виходив від зими, але в її серці був лише жаль. Вона дивилася на сумну королеву і розуміла, як важко бути тією, кого не розуміють. Вона подумала про те, як ліс стомлений, як дерева чекають на відпочинок. Без зими все дійсно було неправильно. Вона зібрала свої думки, щоб знайти правильні слова. Але ж без тебе світ не вміє дихати. Без тебе, зімо, весна не знає, коли прокидатись. Літо не має сили, бо земля не відпочила. Осінь не може завершитись, бо немає кому її проводжати. Ти не просто холод, зимонько, ти – це ніжна пауза, що лікує. Ти – це час для мрій і тихих історій біля теплого вогнища.
Твоя ковдра снігу захищає маленькі зернятка, щоб навесні вони могли проклюнутися. Твоя тиша дарує деревам час набратися соку для нових листочків. Зима слухала, і в її блакитних очах з'явилося щось схоже на іскорки надії. Сніг у її долонях тихо блищав, наче маленькі зірочки. І вперше за дуже-дуже довгий час вона посміхнулась. Посмішка була трохи сумною, але в ній вже проглядалася світла надія. Якщо я повернусь, пообіцяй мені, Мавко, що ти і люди не боятимуться тиші, що вони згадають, спокій – це теж дуже важлива частина життя. Обіцяю! І тоді зима встала. Її біла постать виросла, а з її плечей злетів увесь туман, наче важкий покрив. Небо над Карпатами раптом стало яснішим, але вже іншим. Із неба, немов крихітні білі метелики, почали падати перші довгоочікувані сніжинки. Вони торкались землі, легенько лоскочучи обличчя мавки, і ліс зітхнув, уперше за довгий час, наче скинув важкий тягар. Птахи сховалися у гілках, річки притихли під першим тоненьким льодком, і над Карпатами запанував довгоочікуваний мирний спокій. Мавка, щаслива і легка, повернулась до свого лісу. Він спав мирно, глибоко, наче весь світ нарешті видихнув і занурився у солодкий сон. Вона підійшла до смереки, і та, ледь чутно, наче шелест листя, прошепотіла. «Ти зробила велике діло, дитино». Я лише нагадала світові, що спокій – це не кінець, а продовження життя в іншій, дуже важливій формі. І коли на землю опустився вечір, сніг тихо падав на все живе, ніби накриваючи його м'якою, пухнастою ковдрою любові, готуючи світ до весняного дива. Без тиші немає оновлення, без спокою немає сили. Зима – це не кінець, а ніжне нагадування, що світ теж має право відпочити.
Мавка стояла поруч із зимою. Її маленьке серце сповнювалося не лише жалем, а й глибоким розумінням. Вона знала, що її обіцянка не боятися тиші – це не просто слова, це заклик до переосмислення, до прийняття всіх циклів природи. Тиша зими – це не порожнеча, а час для відновлення, для зародження нових мрій. Я вірю, зимонько, що люди згадають, що саме у спокої народжується справжня сила для нового початку.